До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, що відзначався вчора, в Славутському історичному музеї розгорнута, крім постійно діючої, тимчасова експозиція. Експонати надав славутчанин Петро Смірнов, добре відома в місті людина, керівник клубу колекціонерів Славутського міськрайонного відділення філателістів і до того ж ліквідатор аварії на ЧАЕС.
Тут ви бачите касети, присвячені Чорнобилю, от, і ікона чорнобильська, але вони інкрустовані монетами Національного банку. Ну, перша касета, тут є монети радянського періоду, 86-го року. А ось оця монетка, ось оці 5 копійок, я їх знайшов на вулиці Чорнобиля.
Петро Андрійович згадує, як у далекому 1986 році, у травні, в самий розпал ліквідації аварії, взявши відпустку, добровільно приїхав із Далекого Сходу, де проходив службу у транспортній міліції, до Чорнобиля, бо інакше тоді не міг.
Я туди їхав не по славу. Я поїхав туди, бо тут Україна, тут мій народ, тут мої родини.
У Чорнобильському відділі міліції його прийняли з радістю, і разом з колегами він забезпечував громадську безпеку в зоні ураження.
Чорнобиль і Чорнобильську зону, і навіть край Білорусі звідси, з Чорнобильського, я обходив в тому числі, обходив, об'їздив всю кругом. Тому що були села, людей відселили, от, і люди залишили все майно.
Пошкоджений реактор і смертельна небезпека, яку він ніс, особливо дисонували із навколишніми краєвидами, ділиться спогадами наш співбесідник.
Що мене вразило, зона сама собі, Чорнобильський район, дуже красива, ліси, річки, ну дуже красиво. Там є вихід біля Дитяток, де ми дислокувалися, є вихід, значить, на берег Київського водосховища, як ми його називали Київське море. Ну, дуже красиво.
І коли сьогодні над світом через підступні, варварські, цинічні дії Росії знову нависла загроза ядерної катастрофи, ліквідатори не добирають слів.
ЗАЕС – це тероризм. Більше нічого не скажу. Так як я розуміюся в цьому, то це тероризм. А Чорнобиль – це дурість в якомусь еквіваленті там з кількома нулями. Тому що йти в зону, перекопати той жовтий ліс той, і взагалі там, це не дивлячись на те, що це сьогодні вже пройшло 30 років, 35 навіть, 35 років, вона фонить, вона фонить, і потім вони ж ходять, вони піднімають, техніка піднімає пилюку, вони цим дихають. Я думаю, що сьогодні ті, що там були в зоні, що там топтали нашу землю, я думаю, що вже не кожен на своїх ногах стоїть, якщо ще й не закопав.
Аварія на ЧАЕС залишила гіркий слід та чорний смуток найбільше серед українців та білорусів, але її терпкий присмак відчули на собі й інші європейські держави.
І лише завдяки самопожертві тисячам таких людей, як наш герой, вдалося зупинити 36 років тому поширення наслідків аварії. Тому світ не має допустити її повторення. Росію потрібно зупинити.